Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І далі поговоримо із Юрієм Пойтою, керівником секції Азійсько-Тихоокеанського регіону New Geopolitics Research Network. Правильно я кажу, пане Юрію?
Так, все вірно. Добрий вечір.
Пане Юрію, сьогодні вже була інформація про те, що балістичні ракети впали, китайські балістичні ракети впали у японські територіальні води, і Японія занепокоєння висловила. На фоні візиту Ненсі Пелосі, спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів до Тайваню, спостерігається певна напруженість у цьому регіоні. Як вона впливає на Україну і на російсько-українську війну?
Насправді ще дуже, дуже складно говорити про те, який вплив буде, тому що ми спостерігаємо тільки початок розвитку ситуації і дуже багато тих якихось дій з обох сторін, з боку Китайської Народної Республіки, з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Тайваню, наприклад, з боку інших країн можуть змінити розвиток ситуації. Наразі ми бачимо, що відбувається загострення, немає військового конфлікту. На щастя, не відбулося, скажімо так, військового зіткнення, не почалася Третя світова війна, і Китай до цього не готовий. Китай не готовий до військового зіткнення з Сполученими Штатами Америки через Тайвань, і він так само не готовий до силового захоплення Тайваню. Тому, але в той же час Китай має якимось чином відреагувати, він має продемонструвати, скажімо, свій протест, тому що він вважає візит Ненсі Пелосі порушенням принципу єдиного Китаю. Тому він оголосив про початок військових навчань. Це досить такі масштабні військові навчання порівняно з тими військовими навчаннями, які ми спостерігали раніше під час подібних тайванських криз. Він наразі оголосив закритими зонами для військових навчань в акваторії моря навколо Тайваню і здійснив вже пуски ракет, але я дещо поправлю, не в територіальні води Японії, а в виключну економічну зону. Територіальні води знаходяться на відстані 12 морських миль, а виключна економічна зона на відстані 200 морських миль, тому це трохи далі від берегів Японії. Наразі ми спостерігаємо таку ескалацію, але поки що немає військового конфлікту. Прошу вибачення.
Так, ми
Ви чуєте, так? Але немає, так, мене.
чуємо.
Але немає поки що військового конфлікту, і все залежить від того, яким чином буде розвиватися ситуація далі. Тому що якщо все ж таки військовий конфлікт відбудеться, тому що бойові кораблі Тайваню, наприклад, і Китайської Народної Республіки маневрують в безпосередній близькості один до одного, військові літаки Китаю залітають в зону протиповітряної оборони Тайваню. І це також, це в принципі не є чимось новим, це здійснюється періодично, це здійснюється постійно, а це все ж таки збільшує напруженість. Якщо відбудеться якийсь інцидент, то це призведе, звичайно, ще до подальшої ескалації ситуації. І ми, наприклад,
Пане Юрію, поки якраз ви там перемикаєте, то увімкніть, будь ласка, автоповорот, тому що ви у нас відображаєтесь якраз.
Добре,
О,
О, тепер добре.
я прошу вибачення.
тепер знов добре. Продовжуйте.
Тому, але ми маємо розуміти, що Тайвань є дуже важливим джерелом напівпровідників, так само, як і Україна є джерелом сільськогосподарської продукції, і ми бачимо, що блокування українського експорту може призвести фактично до продуктової кризи в багатьох регіонах світу. Так само і блокування Тайваня, і криза навколо Тайваню може призвести до кризи стосовно напівпровідників. Це означає, що всі елементи мікроелектроніки, чіпи, які виробляються і знаходяться в наших девайсах, в наших пристроях, 65% з них зроблено на Тайвані. Тому що Тайвань займає 65% світового ринку напівпровідникової продукції. І вона також, наприклад, використовується і в військовій продукції. Наприклад, літаки F-16 або Джавелін, які поставляє Сполучені Штати Америки для України, використовують в тому числі мікрочіпи, які зроблені в Тайвані. Тому будь-яка криза навколо Тайваню, вона, звичайно, може спричинити і дефіцит такої продукції, і вплинути на Україну по низці питань. Це я тільки означив один із аспектів.
Пане Юрію, буквально сьогодні в нашому етері політолог Володимир Цибулько зазначив, що Китай має трильйонні кредити і він не наважиться на військові дії, тому що економіка, бізнесмени будуть тиснути на керівництво Комуністичної партії Китаю, аби не розпочинати, не втручатися в конфлікти, як російсько-українську війну, так і конфлікт з Тайванем.
Повторіть, будь ласка, запитання, у мене тільки що знову перервався зв'язок.
Сьогодні політолог Юрій Цибулько зазначив, що Китай має трильйонні кредити від Заходу, зокрема в доларах, і тому нібито його бізнес не буде тиснути на владу, аби влада не вступала в будь-які військові конфлікти. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням?
Я думаю, що є низка факторів, які обмежують насправді зараз Китайську Народну Республіку до вступу в військовий конфлікт. По-перше, Китай ще військово не готовий до збройного конфлікту з Сполученими Штатами Америки. Незважаючи на те, що Китай досить тривалий час дуже інтенсивно розвиває свої збройні сили, народно визвольну армію Китаю, в тому числі ракетний компонент, військово-морський компонент та інші, але все ж таки військовий паритет наразі, баланс сил поки що на стороні Сполучених Штатів Америки. Тому Китай не готовий і він не бажає воювати, скажімо так, з набагато сильнішим переважаючим противником. Так само Китай не готовий наразі здійснити силове захоплення Тайваню, тому що в нього ще недостатньо військових кораблів, в нього недостатньо кораблів, які зможуть проводити десантні операції, тому що захоплення островів – це дуже складна операція. Ми можемо подивитись, наприклад, на російсько-українську війну, і до цього часу Чорноморський флот Російської Федерації не зміг здійснити десантну операцію поблизу Одеси, в тому числі за допомогою у зв'язку з наявністю України протикорабельних ракет. Тому для Тайваню це такі самі складності можуть, перепрошую, для Китаю такі самі складнощі можуть виникнути. Що стосується економіки, звичайно, Китай є однією з найбільших економік світу, незважаючи на те, що він має дуже серйозні борги зовнішні, але також інші країни також мають серйозні борги. І для Китаю, насправді, для розвитку своєї економіки дуже важлива така мирна обстановка світова. Це дозволяє Китаю інтенсивно торгувати зі своїми партнерами, залучати інвестиції, отримувати доступ до дешевої сировини, виробляти продукцію на своїй території і так далі. Війна ніяким чином не буде сприяти цьому процесу, цьому розвитку. Тому, звичайно, Китай не зацікавлений, він не готовий до військового, до якихось воєнних дій проти США або проти Тайваню. Але ми маємо розуміти, що Китай – це зростаюча наддержава, економічна, технологічна і військова. І приблизно, за різними оцінками, приблизно через 5, через 10, через 15 років Китай буде мати більшу готовність. Це означає, що він буде більш ймовірно буде проводити якісь дії, які пов'язані з військовими маневрами і, можливо, навіть з військовим.
Пане Юрію, ну нас найбільше, звісно, цікавить, як Китай себе веде зараз і буде вести по відношенню до нашої боротьби з рашистами. Поки що такої чіткої позиції ми не бачимо. З одного боку, немає ніякої такої сильної допомоги Росії, а з іншого боку, і особливо визнання війни в Україні, і те, що і визнання Росії агресором також немає. То яка вона, чи проглядається взагалі якась чітка позиція Китаю, і чого нам чекати від Китаю і політики щодо російсько-української війни в майбутньому?
Насправді ви абсолютно вірно підмітили, я повністю з вами згоден. Та позиція Китаю, яка на даний момент існує, вона насправді не змінилася навіть з 2014 року. В західних країнах спеціалісти її називають проросійською нейтральністю, в Росії її називають дружньою до Росії нейтральністю, і це є також індикатором, скажімо так, такої позиції Китаю. Це означає, що Китай з одного боку, він нібито як підтримує українську територіальну цілісність, незалежність, суверенітет, але з іншого боку він дуже інтенсивно розвиває відносини з Російською Федерацією, він послідовно голосує проти українських резолюцій в Раді безпеки ООН, в Генеральній асамблеї ООН. Китай виступає проти надання Україні озброєння, тому що він говорить, що це не вирішує конфлікт, а лише підливає масло в вогонь. Китай виступає проти застосування проти Росії санкцій, говорячи про те, що це руйнує світову економіку і не дає можливості розвиватися. Крім того, Китай ніколи не звинувачує Російську Федерацію у цій війні, він її ніколи не називає війною, насправді. В висловах вищого політичного керівництва Китаю і в медіа завжди використовується термін «українська криза». І це завжди так використовується. І Китай ніколи не покладає вину на Російську Федерацію. Він говорить, що у війні насправді, точніше в українській кризі, насправді винні Сполучені Штати Америки і НАТО, яке нерозумно розширялося, в зв'язку з цим спровокувало Російську Федерацію. Але на даний момент Китай не надає військової допомоги Росії. Це означає, що дуже мало ймовірно, що, наприклад, морська піхота Народно-визвольної армії Китаю з'явиться в Чорному морі. Також Китай не надає військово-технічної допомоги. Це означає, що китайські безпілотники, ракетні засоби, літаки, артилерія і так далі не передаються поки що Російській Федерації. Немає ніяких ознак цього, немає ніяких доказів, немає ніяких індикаторів. Так само Китай дуже обережно відноситься до санкцій, накладених на Росію. Він з одного боку торгує з Російською Федерацією, але з іншого боку він дуже обережний стосовно санкцій, тому що він сам боїться потрапити під західні вторинні санкції. Тому така, скажімо так, проросійська нейтральність, при якій Китай особливо не допомагає Україні взагалі, але деякі дії направлені проти України, які я відмітив. Але в той же час Китай обмежено допомагає Російській Федерації, не надаючи військову допомогу, військово-технічну, але допомагаючи в інших аспектах. Поки що ця позиція вона не змінювалася ще з 2014 року. Китай приблизно займав таку саму позицію. І після початку повномасштабної війни вона так само не міняється. І при цьому Китай ніколи не фокусується на таких питаннях, як геноцид, наприклад, українського народу, української нації. Він ніколи не звертає увагу в експертному середовищі, наприклад, або в медіа, або в політичних якихось дискусіях про військові злочини Російської Федерації на території України.
Для Китаю це не має ніякого значення. Китай вважає себе однією з наддержав, і Україна для нього лише одна із таких, знаєте, держав, яка не має своєї суб'єктності. Україну Китайська Народна Республіка насправді вважає зоною впливу Російської Федерації, яка тимчасово знаходиться під керівництвом Заходу. Тому Китай не буде поки що здійснювати ніяких, скажімо так, кроків ні в російську сторону, ні в українську сторону. Тому що якщо він зробить щось на користь Росії, то він автоматично погіршить свої відносини з Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, а ринки в Європейському Союзі і в США технології для Китаю надзвичайно важливі. І так само Китай не буде допомагати Україні, тому що це порушить відносини з Російською Федерацією, а Російська Федерація потрібна Китаю для конкуренції з Заходом.
Ну і водночас Китай активно купує російську нафту і збагачує російський бюджет.
Абсолютно вірно. Китай продовжує економічне співробітництво з Російською Федерацією. Він не приєднався до санкцій, але він дотримується того. Тобто, що це означає? Він не застосував своїх особистих санкцій до Російської Федерації, але ті санкції, які наклали Сполучені Штати Америки та Європейський Союз на Росію, він дотримується для того, щоб самому не потрапити. Але Китай говорить таким чином, що, ну подивіться, Європейський Союз має торгівлю з Російською Федерацією, наприклад, по нафті, по газу. Поки що має. Чому, наприклад, Китай не може продовжувати торгувати? Тому Китай не надає Росії таких, знаєте, чутливих матеріалів, якоїсь таких чутливих технологій або військових технологій. Він не надає, він остерігається цього. Але по таким звичним, цивільним, можна сказати, сферам Китай продовжує співробітництво з Росією. Він намагається закупити більше нафти, більше газу, більше сировини. Але це також насправді для Китаю не зовсім просто. Чому? Тому що для закупівлі більше нафти потрібно будувати нові трубопроводи, тому що ті трубопроводи, які наразі існують, вони мають обмежену пропускну здатність. Або потрібно купляти нові танкери для перевезення цієї нафти. А це також потрібно на це час і не один рік. Тому Китай збільшив, звичайно, поставки з Російської Федерації, але збільшення це відбулося не за рахунок збільшення, в основному не за рахунок збільшення обсягів нафти там чи газу, а за рахунок збільшення світових цін на сировину у світі. Тому, звичайно, Китай буде підтримувати Росію економічно, і він не відмовиться від цього, і він буде підтримувати Росію на дипломатичному рівні, на міжнародних майданчиках, говорячи, що Росія лише захищає свої інтереси, що вона не винна в цій так званій українській кризі, а вина у всьому знаходиться на Сполучених Штатах Америки. Поки що така досить нелогічна з нашої точки зору логіка у китайського керівництва.
Дякую вам, пане Юрію, за ваші коментарі. Вони актуальні і цікаві. А нашим глядачам і радіослухачам нагадаю, що з нами був керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону New Geopolitics Research Network. На все добре!
До побачення.
Дякуємо.